Якщо ти саме та псевдоукраїнська гнида із Луганська, Донецька та Криму, яка у 14-му році, а можливо і раніше, вирішила, що Україна херова і ти хочеш русский мир, то це звернення для тебе. Давайте будемо відвертими. Ви по життю нереалізовані паразити, які 100% все життя були незадоволені ні світом, ні Україною, ні собою. Ти, Васильок, у свої 45 сидів на шиї у своєї старої мами. Підбухував, дивився телек, русские каналы, і все вокруг було не то. А ти, Альона, закінчила нещасне ПТУ, завагітніла в 16 з половиною і, конечно же, мир тоже несправедлив. А винна у всьому хто? Україна. І з ким? Правильно, з нациками. Бо для вас люди, які люблять свою країну, які змушують вас вийти із зони комфорту і нарешті вивчити рідну українську мову, це і є фашисти. Нелюді, издеватели, які порпають граблями мою извилину, заставляют мой мозг кипеть, потому что я не могу выучить этот украинский. Ну, конечно, садюги. Українські нацики садюги. Ви як були лузерами до 14-го, так і залишитесь ними до кінця своїх гниловастеньких, гнидовастеньких днів. Такі паразити, як ви, що в складі України, що в складі Росії, та хоч і Америки, будуть залишатися незадоволеними паразитами, которым все должны, и ничего не устраивает, и государство не то, и соседи не те, и все вам не так. Тому я бажаю вам якомога скоріше відчути всю нікчемність свого просраного життя. Слава Україні!